Під час стресової ситуації наш організм починає працювати зовсім по-другому. Знаєте, стикалися протягом життя, будь-яка стресова ситуація, ваші дії починають дуже сильно відрізнятися від повсякденного життя. Що він щось робив. Людина може бути отак, а може лежати. Це, це положення називається безпорадне положення. Як ви думаєте, які негативні стани можуть виникати у вас? Що таке ступор? Це захисний механізм організму. В тактичній обстановці, в бойовій обстановці такий захисний механізм може бути критичним, але ми можемо робити певні дії.
Контакт! Група вперед, будівлю!
Все, контакт вже встановлений. Тобто він побачив, він побачив, що я його жав за плече, відчув, що я його жав за плече, він зробив те ж саме. В Національній гвардії України проводиться заняття з професійно-психологічної підготовки, а саме з особовим складом, який мобілізувався, і їх необхідно навчити, як працювати іменно в умовах підвищеного стресу. Отакі заняття практичні з моделюванням ситуацій, з моделюванням стресових ситуацій, з моделюванням поранення є насправді дуже важливим, оскільки під час стресу людям дуже важко зорієнтуватися, моторика наша падає і, відповідно, думати важко. Саме тому ми навчаємо особовий склад протоколам дій в стресових ситуаціях. Коли людина перенавантажилась, діємо ми за американським протоколом, називається він I COVER, і саме він допомагає людину привести до дії.
Я розказати, хто що бачив, хто що чув.
Мене глушануло.
Ну, піднялися зараз.
Але на праве вухо, праве полушарія мозку так дуже сильно.
Хто ще щось бачив, хто чув.
У мене все плюс.
Все добре?
Все плюс.
Все нормально.
Давайте ставимо руки на руки. Будемо жити, будемо далі діяти.
Героям слава!
Ми йдемо до перемоги і, відповідно, повинні зберегти якомога більше наших героїв. Слава Україні!